Знаєте, чому мій фон кольору зелені? Тому що я так приховую від вас свої шпарки. <laughs> Коротше, бляха, рада до вас повернутися. Хто одужав? Хто одужав? Не я. <laughs> Все так само буде весело. Не переживайте. Привіт, мої чарівні магічні містичні коти! Я до вас повернулася. Я переборола хворобу Віктора, віруси, все-все-все переборола і до вас повернулася. Хочу почати цей огляд з подяк. Подяк вам за те, що ви в мене такі нереально круті і чарівні. Бляха, ваші коментарі – це просто любов. Кожний коментар – це просто витвір мистецтва. Якщо мене запитають, що ще я так сильно люблю, як вас і ваші коментарі, я скажу <laughs> містичні історії. Якщо обирати між вами містичними історіями, я ніколи цього не буду робити. Я покажу вам містичні історії. Ви напишете під цими містичними історіями свої чарівні коментарі. Я вас неймовірно сильно обожнюю. Нагадаю, що ви на каналі KOSHYK V KOSHYKU. Мене звати Лі і гайда до перегляду.
Все почалося півроку тому. Якось вранці Марину розбудив звук будильника. Ще не звикши після відпустки вставати так рано, дівчина вирішила розворушити себе кавою.
Я навіть знаю, з якої частини тіла кава починає тебе ворушити. <laughs> Дупа.
Але раптом боляче вдарилася об висунуту шухляду. Дивно, подумала дівчина тоді.
Блядь. Так. Я кожного разу так іду, в'їбуся в стінку і така, блядь, як дивно! Чому тіло, яке належить мені, не слухається мене? Ну, так. Дуже я розумію.
Вона жила сама і була впевнена, що не відкривала її вчора. Марина засунула шухлядку на місце і вже скоро забула про це.
Вона не пам'ятає, що відкривала шуфлядку вчора. А тепер давай, крихітко, спробуємо хронологічно просунутися прямо до сьогодні. <laughs> Як там успіхи? Відкривалась шуфлядка чи ні?
Але коли за кілька днів, так само увійшовши до кухні, помітила перекинутий пакет гречки, то занепокоїлася. Невже миші?
Справді думаю, що вони могли перекинути пакет гречки? Особливо так. Це в тебе що, якісь чарівні великі мультяшні миші? Вона не знає про домовиків.
В неї нема молока.
В неї нема молока.
Вона сама точно не залишала розірваний пакет на столі.
Цієї чувіхи тупо герой головного героя. Цієї...
<laughs> Цією панянкою синдром головного героя.
Марина не була з тих, хто лишав справи на призволяще. Того ж дня вирішила боротися із непроханими гостями. Зайшла до магазину та купила мишоловку. Тепер вже її продукти будуть цілими.
Вона мишоловку для продуктів купила? Це ж продукти від неї тікають, а не миші.
Повернувшись додому, Марина закрила двері та вікна і гнала від себе думки про те, що хтось міг вночі хазяйнувати в її квартирі. Адже щось турбувало її в цих дивних випадках, але вірити у мишей було легше, і тому мишоловка зайняла почесне місце на кухні.
Ви справді думаєте, що миші настільки дурні, що піти в мишоловку за малесеньким кавальчиком сиру, якщо на столі стоїть ціла тарілка продуктів? Ого, ну раз вона накрита рушничком.
Вона продовжує міф про те, що миші інше.
Вона думає, що миші їй тумбочки відкривають, тому просто мовчи.
Наступного ранку Марина зайшла до кухні і отетеріла від здивування. Такого безладу миші наробити не могли. У цей час нагодилася зайти сусідка Марини Кіра. Вони були знайомі давно, приятелювали. Їх помешкання знаходилися двері у двері, і жінки були раді такому сусідству. Марина перелякано розповіла Кірі про побачене і навіть про слово, яке вона змогла прочитати серед безладу. Це було слово «де». Але що воно значить?
Можна називати їх барабашкою, можна називати їх полтергейстом або ж злиднями, як називають їх в Карпатах. Це є згусток негативної енергетики, яку може виділяти або сама людина підсвідомо, або ж це є згусток негативної енергетики, яка завжди знаходилася на тому місці. Іноді ще їх називають прибульцями з іншого виміру. Тобто це є форма практично якогось життя, яка може вселятися в наше тіло.
Але це, до речі, дуже кумедно. Дивіться, обставини одні і ті ж, але демони і духи різні. Як вони вирішують, кому цього разу надати перевагу? <laughs> Вони кидаються в карти Таро?
Хай що там каже Кіра, вона бачила те, що бачила. У дівчини навіть була думка переночувати де-інде, у друзів або що. Але потім вона розізлилася на себе за ці страхи. Врешті-решт, вона достатньо доросла, щоб зважати на такі дрібниці.
Так вона померла. Думаю, що була достатньо безглуздою, щоб вестися на оці соціальні ігри суспільства, а не довіритись тому, що бачили її власні очі. В такій ситуації їй би пригодився чоловік.
Або жінка.
Ну, типу, це би за неї зробив чоловік, а так вона сама мусить все бідолаха тягнути на своїй шиї і зневажати те, що бачить, свою думку, свої страхи. Боже, як прекрасно!
Звичайний тихий подружній ранок Кіри та її чоловіка перервав розпачливий крик із квартири подруги.
Кіра кинулася до сусідських дверей.
Не є чоловік? А, це сусідка. Окей, ну якщо сусідка, то добре.
Їй назустріч вибігла Марина, яка одразу ж втратила свідомість.
Ви знаєте, я думаю, мене би це трішки навіть образило, ну, якщо вона більше злякалась подругу, ніж те, що в квартирі. Адже впала вона від ключку після того, як побачила подругу. Це дуже дивні і токсичні відносини, але ми на це не будемо зважати.
Вже у квартирі подружжя побачило такий безлад, на Марину напали і, можливо, пограбували. Кіра кинулася викликати міліцію, поки її чоловік приводив до тями сусідку.
Марина. Марина, что случилось?
Так дивно її приводив до тями, він без клітора почав, знаєте.
Візьмемо психологічну а, сторону цієї історії, і знову ж таки, з моєї позиції, вона мене цікавить більше з психіатричної точки зору, тому що психології тут, як не дивно, мало. Є таке поняття, як а, автоматизм. Автоматизм, а, він буває різного генезу. Ну, скажімо так, є глибокі психічні порушення, коли автоматизм проявляється у вигляді відключення свідомості, людина автоматично виконує якісь дії, причому достатньо складні. Це не те, що вона там встала і забула, що вона вставала. Ні, вона може навіть переїхати в інше місто, побувати десь, вернутися і потім очнутися і запитати, де я, і не знати, де вона. Тобто вона може прожити і годину, і три, і чотири, і дванадцять, і день, і два, і три. І це зв'язано з функціями головного мозку.
Як ми тільки що прочитали, автоматизм – це не про то. Є така штука, як автоматизм, тільки автоматизм, як правило, мимовільний. Ти не можеш відключитися на два-три тиждень.
Дільничий уважно вислухав розповідь сусідок. Марина розповіла, як ввечері перевірила, чи закриті двері і вікна, і як лягла спати у прибраній кімнаті. Прокинулася, то побачила, що навколо розкидані її речі, усе на землі, а всі-всі шафи відкриті, ніби хтось щось шукав і переривав квартиру. Але жодних ознак перебування у квартирі сторонніх осіб міліція так і не знайшла. Тому справу відкривати не стали, а під час прощання із Кірою дільничий раптом запитав, чи все в порядку з головою у господині квартири. Адже її поведінка видається трохи неадекватною.
Ге, професіоналізм! <laughs>
Того ж дня чоловік Кіри змінив замок, і подрузі ледь вдалося заспокоїти Марину та вмовити лягти спати.
Якби вона почекала до вечора, вмовити подругу лягти спати було б легше. Не дякую.
Вона пересвідчилася, чи точно закрила двері, і ця божевільна не вибіжить і нікому не зашкодить <laughs> своїми мимовільними відключеннями. Цілком можливо, що подруга її газлайтить. Бачите.
Людина буває достатньо агресивна в цьому стані. І цей психічний автоматизм тоді е, достатньо зрозуміло стає, чому не просто переставлені речі, коли вона просинається, не просто перевішені якісь е, речі, не просто здвинуті вазочки, а порвані фотографії, е, розкидане і так далі.
Автоматизм – це погане слово, тому що Вікіпедія говорить, що це означає геть інше, ніж те, що він нам навалює. Але гаразд. Суть в тому, що вона як в бійцівському клубі головний герой жив, ну тобто два життя, розумієте, і в нього був оцей автоматизм умовний. І він, коли засинав, то там прокидався чувак, який жінок <laughs> заробляє гроші і живе веселе життя. Але не в цьому суть. Ця панянка так само має оце розділення особистості, і коли прокидається та інша особистість після того, як заснула попередня, то вона бачить ці фотографії і така, типа, курва, це все не я, це не я, я не могла це жити, цього не було, не було. Вона починає рвати фотографії, коротше, метатися зі сторони в сторону, тому що е, хтось живе її життя, хтось намагається видатися за неї, але цього всього немає, тому що вона не пам'ятає. Ось так, ось так, все, і тому вона починає все розкидати, біситися і так далі. Потім вона знов засинає, і, коротше, і знов прокидається, і все поскладено, і вона знов біситься. Замкнуте коло, блядь.
Ранком на Марину знову чекав сюрприз. Цього разу безлад був повний.
Я краще б торта спекла їй чи що, я не знаю. Ну, типу, блін, вчіться жити зі собою, чесно, народ.
Дільничий був не дуже щасливий знову бачити цю істеричну дамочку.
Чому на неї постійно приїжджає тільки цей дільничний? Якщо він їй не вірить, якщо він не хоче цим займатися, чому йому не скинути цю справу на когось менш, наприклад, компетентного? Або, типу, той, хто тільки прийшов і мусить робити всю брудну роботу замість. Що він приїжджає і тут скорче своє недовольне хлібало? Аж нервує.
А розкидані речі ще не привід, аби звертатися до міліції.
На вас е- скоєний напад? Ну, не вбивство же ж. <laughs>
Покажи їм напис, нагадала вона.
Покажи їм напис. І що, даром написала? <laughs> Покажи їм напис.
Напис. Саме він налякав дівчину найбільше. У ванній кімнаті невідомий візитер залишив повідомлення. Напис на всю стіну з одним словом «Де». Але міліціонера це лише роздратувало.
Він не захотів шукати де. <laughs> Тому його це так роздратувало.
І знов не повірили. Ніхто не сприймає її розповідь всерйоз.
То може ти навчишся краще розповідати? <laughs> Ти колись думала, що річ в тобі, <laughs> а не в слухачах.
Марина відчула відчай і розплакалася.
Кіра розгублено обійняла подругу. Вона не знала, що й думати.
В таких випадках треба звертатися до людей, які знаються на тому, як розправитися з такими маленькими бешкетниками.
До головорізів. <laughs> Ти знаєш, скільки вони грошей беруть? Ти взагалі знаєш?
Стадіях вони там збивають горнятка, б'ють посуд, вимальовують наші зеркала. Вони просто хочуть звернути на себе увагу.
Бери квартиру, ти охренієш, як багато уваги на тебе звернуть. Як правило, це називається цей грабіж. <laughs> Але всі звертають увагу на тебе. І копи. <laughs>
Домовика або того ж злидня можна задобрити. Яким чином? Кашкою, медом.
Сказати йому де? <laughs> Молоко!
Це є в віртуальному розумінні, це не є в буквальному розумінні слова, що ми поставили кашку, він вечором прийшов, схабав хап-хап-хап. Він не їсть ту кашку.
Тим більше хап-хап-хап. Типу, хтось чув, щоб домовики так їли? Хап-хап-хап. <laughs> Якась це є.
Вигадуєш, да?
На ходу вигадую, розумієте? Хап-хап-хап.
В ту ніч Марина не могла лишатися вдома сама і вмовила подругу заночувати у неї. Подруга погодилась.
Але насправді я не зовсім розумію, чому в неї істеричні стани. Це явно просто вказує на те, що в неї е, не все окей з нервами і не все окей, можливо, з головою. Ну, насправді. Тому що об'єктивно там нічого такого не було, ніхто з нею психологічно не знущався, ніхто її не, ну, не знаю, не змушував до якихось речей. Вона фактично що відбувається? Вона лягає спати, прокидається, бачить безлад. Ну, типу, щось небезпечне, ти покликала подругу, ти покликала копів. Типу, твою хату перевірили. Якщо це продовжується, попри те, що ти вже зробила, лишись ночувати в подруги, попроси подругу лишитися в тебе. Ну, типу, якщо ти не розумієш, що відбувається. Але суть в тому, що це не є причиною для аж таких сильних припадків, які нам демонструють від цієї панянки.
Яка б у тебе була б емоційна реакція, якби ти прибирала кожного дня, а я би приходив і тобі підсирав там. Підсирав, бо ти знову прибираєш, а я підсираю. А мене не можна вдарити, бо я не існую.
Бляха, Віктор.
Нерви здали, чуєш, раз поприбирала знову гімно якесь. Скільки можна? Типу, все життя прибирати, чи купу вішати?
Ти би був прекрасним домовиком.
Вони вже вкладались, аж раптом Марина схопилася. Вона має показати Кірі фото, яке зробила зранку. Мову це слово. Хтось намалював його землею з розбитого вазону. Кіра вдивлялася у бруд на підлозі і нічого не бачила.
Раптом їй стало страшенно шкода Марину.
Ну, якщо вона там хотіла побачити, не знаю, космічний корабель, то окей, я розумію, що вона <laughs> нічого не бачила. Ну, слово де, <laughs> типу, ви, ви теж не бачили?
Дочекавшись, поки подруга засне, Кіра полізла в інтернет. Вона читала статті про нав'язливі стани і галюцинації, і чим далі, тим більше переконувалась, що Марині потрібна професійна допомога. Дівчина вирішила не зволікати і спробувати відвести подругу до психіатра. Чим раніше взятися за лікування, тим краще. Її трохи гризло сумління. Вона так і не встигла розповісти Марині про відеокамеру, яку принесла і про всяк випадок встановила у сусідній кімнаті.
Вона явно надіялася не на просто сон з подругою. Ну, я їй не можу це засуджувати.
Це трапилось знову. Безлад і розкидані речі. Марина обвела поглядом квартиру і прожогом кинулася будити подругу. Хай та побачить все на власні очі. Але видовище у спальні шокувало Марину ще більше. Вона ледь не втратила свідомість.
А вона знає, що вона просто могла сказати ні. <laughs> Ну, не треба подругу було вбивати. Це не та пенетрація, на яку надіялась подруга.
Марина знову роздивилася навколо. Чому ж вона лишилася живою? Чи вбивця досі тут? Вона відчувала, що хтось спостерігає за нею, але не втрималася на ногах і сіла. В голові проносилися тисячі думок. Хто міг це зробити? Навіщо? Аж раптом дівчина помітила відеокамеру. У неї не було відеокамери. Звідки вона взялася? Вона була готова заприсягнутись, що цієї ночі просто спала. Але дивилася у екран і бачила, як дівчина, одна в один схожа на неї, перевертає речі і меблі.
Це дуже смішно насправді, оцей коментар. Типу, вона бачила, як дівчина одна в один схожа на неї, але не вона, <laughs> розумієте? Вона до останнього намагалася не вірити в те, що це вона, окей.
Марина вже розуміла. Кіру вбила саме вона, дівчина з плівки.
Це все, що було неприйняття, що це саме вона, бо коли сказали саме вона, я подумала, що це саме вона, а потім вони додали дівчина з плівки, і я розумію, що саме вона, це, мабуть, дівчинка.
Марина плакала, і серце розривалося від жалю і страху. Вона не уявляла, як могла вчинити це жахливе вбивство. Та щось всередині підказувало. Відповідь прийде вночі.
Так, але все одно додивилася б плівку до кінця. Можливо, це подруга сама собі запхала олівець в око, а ти навіть не знаєш.
Що керувало цією дівчиною, будуть розбиратися спеціалісти. Мені ж хочеться наголосити. Якщо поруч з вами або вашими друзями відбуваються дивні та незрозумілі речі, не залишайтеся байдужими. Адже це може бути не просто хвора уява, а, як ми вже бачили, набагато серйозніші речі.
Це те, на чому вони закінчили, бляха, історію? Справді? Це... Ніхто так не закінчує історії. Скажіть, будь ласка, містичним історіям, що не можна так закінчувати історії. Вони сказали, що вночі вона дізнається, чому це відбувається. І вони, і все, і вони закінчили. І, і, і далі, і він говорить, от от лисий оцей чувак говорить, що з ними будуть розбирати спеціалісти. Ха-ха-ха, ха-ха, бля, що вночі відбулося, чуваки? Я, бляха, розбита, розчарована і незакінчена. І це вони зі мною зробили. Гаразд, давайте вигадаємо самі кінець. Ну, починайте. <laughs> І чого вона сама писала собі питання де? <laughs> Це дуже смішно. Де сюжет? Де закінчення історії? Де розв'язка?
Легенди О.
Де блядська розв'язка? Так що ми тепер знаємо, що це за де, <laughs> яке йшло крізь цю серію. З нами, пліч-опліч. Аж, аж слізки пустити хочеться. Я таки не зрозуміла, для чого вона запхала їй олівець в очі. Мої підозри, те, що вона там написала слово «де», <laughs> але нам цього не показали. Враження, наче вони половину матеріалів втратили і тому закінчили на ось цьому. Я не знаю, це найкалічніше закінчення <laughs> з всіх. Мені здається, що за нашу історію містичних історій ще щось таке разочок було.
Було, було.
Так, типу, що не там і не сям просто. Ну. А! Ви знаєте, це, до речі, обідно, коли ти наче прикольну історію знаходиш, ну, типу, по цих уривках, яких бачиш, а потім вони тобі отаку свиню підсувають. Ну. Але вам я все одно дякую за те, що склали мені компанію і глянули зі мною цю прекрасну містичну історію. Добре, історія не прекрасна, ви прекрасні, бляха! І от, от ви так. І давайте подивимося з вами, що ми можемо в коментарях з цієї історії витягнути, обговорити і так далі. Дякую вам за увагу і до швидких зустрічей! Ви найкращі! Містичного вам буття поза містичними історіями.